Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага, бажаю вам вдалої зимівлі. Настав грудень, зима продовжується, зимівля теж. І я зразу хочу відповісти на ті питання, де мене просили. Коли і знов та тема, на яку мене дуже сильно критикували, розплід за заставною. І сказали, покажеш свої ці сім'ї у грудні, чи буде що показати. Я до цих пір, вже скільки років я не можу зрозуміти, чому людям приносить задоволення чиясь біда, чи в когось там горе, чи біда радується. Неодноразово дивишся ролики і бачиш, коли пасічник показує, що там посипали сім'ї, злетіли сім'ї. А є люди, які радуються, це, ну, я просто, ну, навіть не знаю, що це якесь варварство, дикарство. Як сказала одна мудра людина, каже, людиною бути важко. Друга людина поспівчуває, щось підскаже. Кожна помилка, чи то посипала сім'я, чи вона злетіла, є якась причина. І розбиратися, підказати, щоб більше цих зльотів, цих помилок у людини не було. І я хочу вам показати ті сім'ї. Можливо, та людина каже, що покаже ті сім'ї, хотіла порадуватися, що в мене там посипляться сім'ї. Зараз всі разом я постараюся показати ті всі сім'ї, в яких був розплід за заставною або, допустимо, навіть в другому корпусі. Даже покажу, у мене є, кажеться, одна чи дві сім'ї, де навіть відкритий розплід я поклав за заставну. Побачимо, що з цими сім'ями. Чи вони живі, чи вже там і нема що показувати, як один. Може, комусь і радість буде. Добре, дивимося. Перший лежачок. Дивіться, бджілки сидять в клубі на 8 вуличках. Все супер. Дивіться, ну. Слідуюча сім'я, ну, ця чуть-чуть трошечки послабша на 7 вуличках. От бджілки. Ця пуста. Я її не забираю. Все.
Сім вуличок. Я думаю, сім'я непогана, клуб уже зжатий до середини, все супер. Ось теж непогано клуб сидить на восьми рамочках. Бачите, в кожній вулиці є бджола. Вони вже зжалися, бо була бджола і тут, а і тут була. Ну, там ще пару штучок он є, ну то нічого страшного. Отак, бачите, от вам і розплід за заставною. Це відповідь суперпрофесорам, які говорять, що це неправильно, це буде біда. Ось було за заставною. І що? Грудень місяць. Живі, здорові. Ну, бажаю, щоб і у вас всіх були живі, здорові. А тут я аж налякався, думав, що вже перше в житті зльот в мене був. Мусив розбирати майже все крайні, але подивився, на всіх вуличках є, просто сіли дуже-дуже низько. Ну, бачите, вони вже, я їх потривожив, вони повиходили. На всіх вуличках є. Фу, слава Богу, живенькі, здорові. А ось сімейка, де геть відкритий розплід я клав. Ну, не яйці, звичайно, але перед запечатуванням. Вийшла сім'я, он дивимося, на сіми вуличках. Дивіться, яка чудова сімейка. Нічого не сталося. Я не раді навіть того, я і раді себе перевіряю, бо може десь у лежаках перейти за заставну. Так що дивіться, супер. Ось теж сімейка, але подивіться, що сіла. Значить, треба або рамочку, або теплу заставну. І вони вже зжаті плотно. От загуділи, бо їм не подобається. Раз, два, три, чотири, п'ять. На семи рамочках. От така собі сімейка. Ось, бачите, не перейшла вона сюди. Теж чудово. Це ця сім'я, де я саме більше її показував, де клав розплід за заставну. Дивіться, жива, здорова і чудово себе почуває. До речі, тут 98 від Олександра Кривченка. Ось теж непогана сімейка, дивіться. Але теж проблема. Холодна заставна. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І все дев'ята. Тут є трошечки мало. Зараз я переставлю цю рамку і прикрию цю, щоб не було. Ой, вже хвилюється. Хотів знайти якусь слабшу сім'ю, але не виходить знайти слабшу. Тут, звичайно, трошки перекосило, але тут теж є. Все тут раз, два, три, чотири, п'ять і шість. Ну, тут тепла заставна. Ну, клуб сидить так собі. Нормально. От вам теж, де був розплід за заставною. Нічого цим сім'ям нема.
А тут взагалі красота. На дев'яти вуличках. Подивіться, навіть біля стінки. Клуб жатий. Супер. От вам і розплід за заставною. Чому це така критика пішла, ще й така груба критика? Ну, це відповідь професорам нашим, які, дивіться, клуб, ось ще закотити ще за середину і на дев'яти вуличках. Казали, що у грудні не буде що показати. Ну, поки позривав досочки, клуб піднявся. Ну, такий він, ну цей він просто сидів зверху. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість вуличок. Ось вам такі бджілки. Щось він зашевелився. Не подобається щось йому.